Так, шановні, тільки що я написав третю главу того оповідання про похід до Заставнівської районної лікарні. У мене зараз в даний момент пахова грижа, вона у мене зараз дуже сильно болить. Я це оповідання тільки що написав і навіть ще не зробив корекцію цього текста. Тому зразу по свіжих слідах я буду це все читати, і воно може бути незграбно написано. Ну, не дивлячись на це, я вам зараз зачитаю от текст цієї третьої глави. А наступного дня то я порадився із своєю мамою, Костинюк Тетяною Михайлівною, що ж оце мені робити із приводу набутої мною пахової грижі. Бо ж саме отого дня, коли я відвідав своїх батьків увечері, то я своїй матусі розказав усе, що мені сказав лікар-хірург Заставнівської центральної районної лікарні Кравчук Олександр Васильович. Так, каже моя мама, цей лікар, то він має рацію, бо ж я розмовляла із нашою сусідкою Світланою Яворською, яка оце живе на першому поверсі нижче від нас. І вона сказала мені, що лікар Олександр Васильович Кравчук, то він є чудовим спеціалістом, і що саме головне, то вона підкреслювала те, що у першу чергу то він є прекрасною людиною. А наша сусідка Світлана Яворська, то вона працювала саме у Заставнівській районній лікарні, тому вона вже добре знала, хто і чим дихає у нашій лікарні. Так що, мамо, робити мені оцю операцію на грижу чи ні? Що ж мені казати Олександру Васильовичу, бо ж завтра я хочу йти знову до лікарні. Давай, Вадиме, краще, то у п'ятницю ми разом підемо до сімейного лікаря, а потім вже і до самого хірурга Олександра Васильовича, каже моя мама. Ну як скажеш, мамо, то так воно вже і буде, бо ж ти сама знаєш, що грошей на операцію то у мене немає, а заробити ось отаку суму грошей у Заставні то я не можу, бо ж окрім фізичної роботи, то у нашому невеличкому містечку інших робіт вже і немає. А фізично працювати я не можу, і якщо я буду працювати тяжко, то я лише нароблю шкоди своєму здоров'ю. І тому основним спонсором у моєму лікуванні то можеш бути тільки ти, мій батько, а також і тітка Ольга Ушакова, яка оце зараз працює у Італії на заробітках. Бо ж саме моя тітка Ольга, яка оце є рідною сестрою моєї мами, то вона кожного місяця пересилала для мене певну суму грошей на оті мої кишенькові витрати, а також і пересилала для мене одяг, взуття та інші необхідні речі. Ось ми і вирішили із моєю мамою у п'ятницю навідатись до заставнівського хірурга Олександра Васильовича Кравчука. Бо ж саме у цей день то моя мама Костинюк Тетяна Михайлівна, то вона була удома. І у цей день то вона мала вихідний на роботі. А працювала вона у Чернівцях на Калинівському ринку у службі контролю по продажу продуктових товарів, де вона разом із своїми колегами по роботі проводила аналізи на якість та придатність продуктів до вживання. Та й немолодою була вже моя мама, бо ж ось дивись, то їй скоро оце буде 70 років, а отієї пенсії у неї, мов отой кіт наплакав. Ось і приходиться працювати, не дивлячись вже на отой її вік. Та не дуже міцне здоров'я. А вона усе своє життя працювала, мов отой віл, бо ж завжди тягнула на отих своїх тендітних жіночих плечах і домашнє господарство, і городи, і їсти треба було зварити, а також і випрати одіж та прибратися у хаті. Це ж саме стосувалося і мого батька Костенюка Євгена Івановича, але у нього ситуація була ще гіршою, бо ж уже як оце років 8, то у нього було аж дві пахові грижі, і робити будь-яку важку фізичну роботу то він вже не міг. Але коли я був на війні, а також і колись починаючи із 2016 року, то я служив у АТО, де увесь отой тягар важкої фізичної роботи, то він лягав саме на плечі мого батька. А тут у нас іще і моя бабуся по маминій лінії, Соловйова Марфа Романівна, то вона була теж доволі поважного віку, бо ж саме станом на сьогоднішній день, то їй оце вже через 2 місяці то має виповнитися 102 роки. До моєї бабусі також приходила і моя тітка Софія Добовиченко, але моїй тітці Софії то також було і 75 років, і вона не могла піднімати мою бабусю із ліжка. Ось і основне навантаження по догляду за моєю бабусею, то воно лягало саме на мене, і саму найважчу та й найтяжчу роботу по господарству вдома то повинен був робити лише я. Та згодом настала і п'ятниця, і тому ми, не зволікаючи з мамою, зустрілися біля Заставнівської лікарні. Спочатку я зайшов до нашого сімейного лікаря, до Олени Михайлівни Крайник, то вона мені знову виписала направлення до хірурга, саме до того, у якого я був 2 дні тому. Олександре Васильовичу, доброго дня! Можна до вас увійти у кабінет? Питаю я у заставнівського хірурга Олександра Васильовича Кравчука, який оце приймав усіх своїх пацієнтів у першому кабінеті на першому поверсі. А позаду мене, то за тими плечима оце вже стояла моя мама Костенюк Тетяна Михайлівна, і вона ніби отой боєць китайського кікбоксингу муай-тай, то була у очікуванні того, як би оце вже пошвидше прискорити хід мого лікування. Спочатку до кабінету увійшла моя мама, бо ж як вічливий син та джентльмен, то я її пропустив першою. А після того, як вона зайшла до хірургічного кабінету, то поріг кабінету також за нею переступив і я. Так, так, заходьте, сказав до нас заставнівський хірург Олександр Васильович. І ось ми із мамою стоїмо перед лікарем. Моя мама, як завжди, то вона у цей день була дуже гарною та стильно одягненою жінкою. І не дивлячись на те, що їй було близько 70 років, та на оті свої роки вона зовсім не виглядала. Бо ж складалось таке враження, що вона була моїм однолітком. І коли незнайомі люди нас бачили разом, то вони її перепитували. Скажіть, будь ласка, це є ваш чоловік? Ні, відповідала вона, це є мій син. А що, хіба воно на це не схоже? І у відповідь їй говорили наступне: «Ой, вибачте мене, я не хотіла вас образити та вашого сина, бо ж чого тільки вже не буває у житті, бо ж і дуже молоді хлопці, то часом вони одружуються на жінках поважного віку, та й ви виглядаєте привабливою». І це звучало немов отим справжнім компліментом, який оце був абсолютно близьким до істини. Та зараз ось отут у кабінеті то вирішувалося питання, коли і хто буде робити мені операцію. І тому одразу переходячи до діла, то Олександр Васильович Кравчук одразу почав оповідати моїй мамі про умови та реальний стан речей, які були пов'язані із моєю хворобою. А у вашого сина посвідчення учасника бойових дій є? Спитав ніби обох нас Олександр Васильович Кравчук.
Так, відповідаю я йому, його мені ще видали у 2016 році. Ну, тоді у такому разі то операція для вас буде безкоштовною. І після оцих слів, то ми ще із моєю мамою деякий час знаходились у кабінеті лікаря. І моя мама Олександру Васильовичу все розказувала про мене, який я у неї був хорошим та самостійним сином. Я все слухав, але їй не перечив та її і не перебивав. І, можливо, воно зі сторони виглядало все якось по-дитячому та дивно, ніби оце я був не 50-літнім чоловіком, а дитиною 7-річного віку, яка цілком залежала від опіки своєї матері. Але вже під самий кінець нашої розмови, приблизно через хвилин 5, то Олександр Васильович сказав мені наступне. Давайте наступного понеділка після оцих вихідних, то ви уранці підійдете до мене, і я вам випишу направлення на здачу аналізів крові та сечі, а також ви і зробите кардіограму та флюорографію. Після чого я разом із мамою подякував лікарю, і вже через якусь мить, то ми, закриваючи за собою двері, попрощались із Олександром Васильовичем. А ось уже і настав понеділок. Уночі то я спав погано, але під самий ранок то мені пощастило задрімати. І як тільки оце будильник задзвенів о 7 годині ранку, то я вже оце був на ногах. Спочатку я прийняв гарячий душ, після чого, не зволікаючи, почав і одягатися. Поспішати було нікуди, тому я ввімкнув свого ноутбука і почав набирати на ньому текст цієї моєї другої глави, отого мого оповідання про оцей мій похід до Заставнівської районної лікарні. А через годину то я подивився до свого мобільного телефону, щоб побачити, яка була година. І коли годинник показав 8 годин 30 хвилин, то я закрив усі програми та додатки у своєму ноутбуці. Та через секунди 3 я вимкнув його взагалі. Після чого, перекинувши ремінь сумки за плече, де були основні мої медичні документи, то я вже немов отой бистроногий олень вибіг на вулицю та направився у сторону лікарні. І з самого ранку то я ще нічого не їв, та й не можна було мені їсти, бо ж сьогодні саме у понеділок то я мав здавати аналізи крові та сечі, а вони повинні здаватися на голодний шлунок. Ось тому із відчуттям незначного голоду то я відкрив центральні двері Заставнівської лікарні та, переступаючи поріг лікарні, я піднявся на третій поверх до свого сімейного лікаря. І там медсестра Світлана Михайлівна, то вона мені виписала чергове направлення до заставнівського хірурга Олександра Васильовича Кравчука. І ось уже без 15... Так, тут я вже трохи збився. Це капець. Так, продовжую читати далі. І ось уже без 15 дев'ятої вранці, то я заходжу у той коридор на тому першому поверсі, де знаходиться хірургічний кабінет номер 1. І де із самого ранку, то тут уже було дуже людно. Доброго ранку, вітаюся я із людьми, які сидять оце на лавці навпроти отих своїх кабінетів, чекаючи, коли підійде їхня черга. Ви до хірурга, запитую їх. Так, до хірурга. А ви також, перепитую я ще у двох людей, які сиділи уздовж лавки.
Так, і ми теж до хірурга, відповідають вони дружно. Ну, в такому разі, то я за вами займаю чергу. І замість того, щоб сісти поруч із ними на лавку, то я почав ходити по коридору уперед-назад, тримаючи у полі зору саме оцих трьох чоловіків, які прийшли на прийом до хірурга. Час ішов, але лікар пацієнтів ще не приймав, бо ж у локальній комп'ютерній мережі Заставнівської районної лікарні то оце вже збилася програма та база даних для реєстрації відвідувачів. Але у коридорі людей ставало ще більше, аніж оце було на початку, і за мною зайняло чергу ще аж 5 чоловік. А у вас що за болячка? У вас щось серйозне? Запитую я у чоловіка, за яким я оце зайняв чергу. Та я руку собі поранив, ось і прийшов сюди, сказав він мені. А у мене грижа із лівої сторони, кажу йому, тиждень тому то я ще присідав зі штангою вагою у 170 кг, працював на городі, носив великі брили каміння, а тут на тобі. Ось отаке вже і сталося. Та то воно і не дивно, бо ж рано чи пізно усьому приходить кінець, бо ж уже 50-ка на носі, а я все у Чапаєва граюся. Та добре, що хоч бігати можу, бо ж вчора увечері то я пробіг 16 кілометрів на стадіоні. А щоб не боліло мене під час бігу у животі, то я беру та й підв'язуюсь еластичними бинтами. Та у мене також недавно була пахова грижа, каже мені чоловік. Оце зробив операцію, а через рік, коли я перескакував через паркан, то воно у мене знову розійшлося. Хотів допомогти сусідові мішок картоплі поставити на тачку, бо ж він через паркан живе. І щоб оце не обходити навкруги двору, ось я і перелазив через отой паркан. Та ти дивися, бережи, бережи себе, бо ж коли тобі зроблять операцію, то пахова грижа, вона боїться різких рухів та підняття важких предметів. А я ще теж зробив дурницю, бо ж коли мені робили операцію, то я відмовився, щоб мені ставили сіточку на те хворобливе місце. Ось вона і розійшлася, моя грижа. А моєму знайомому поставили сіточку. Ось він уже ходить аж п'ятий рік, та й біди не знає. А з вами що сталося? Питаю я у знайомого чоловіка, який сюди прийшов разом із своєю жінкою. Та то у мене біль у ногах, бо ж колись мені зробили операцію та й поставили пластмасові трубочки на вени та артерії, але тепер у мене ще й сухожилки болять. Ось я і прийшов сюди до лікарні. І оцей чоловік, який мені тільки що це сказав, то він був батьком мого знайомого, якого звали Олександром Максимчуком. І саме на даний момент його син Олександр, як і переважна більшість людей, то він як обмежено придатний служив у ЗСУ, у тій 10-й гірсько-штурмовій бригаді, там, де колись служив і я. Тому, асоціюючи себе із його сином, то я почав розказувати батькові Олександру Максимчука про ті всі проблеми, із якими я стикався під час служби у ЗСУ, коли мене із покаліченими руками примушували копати бліндажі та окопи, а також і переносити великі шафи, які вивертали мої руки із суглобів, яких давно у мене вже і не було, бо ж їх мені повирізали під час загострення хвороби, і після невеличкої реабілітації мене знову поставили у стрій із абсолютно здоровими та молодими бійцями. А також у коридорі було дуже багато жінок та дітей, бабусь та дідусів, і всі вони чекали у коридорі на прийом до лікарів.
Та несподівано, немов грім із неба, ніби із народного прислів'я «Привіт, я ваша тітка», то перед очами усіх присутніх тут з'явився один із найпреподобніших журналістів Заставнівської громади, один із найкращих підприємців-фотографів нашої Заставнівщини Ярослав Батькович Волощук. Часто в народі то його називали вірмено-грузинським радіо, а пов'язано це було із тим, що Ярослав Волощук, то він був дуже говіркою та запальною особистістю. Усе і усіх у світі він знав, та усе він міг зробити. А на кожне його упевнене твердження, то у нього у запасі було аж декілька залізобетонних аргументів, які завжди підтверджували правоту його слів. І те, що його ім'я було Ярослав, таке ж саме, як і у великого князя Київського Ярослава Мудрого, то це вже не було простим збігом обставин, а являлося справжнісінькою істиною та правдою. Йому було 55 років, він був невисокого зросту, але виглядав ніби отой справжній вождь народів, як і Володимир Ілліч Ленін, монумент якого було скинуто у нас в Заставні під час проголошення незалежності України. І якби ж не його оте густе, мов дротяне волосся на голові, то він би був вже справжнісінькою копією самого Володимира Леніна, хоча він і чимось частково скидався і на фото, і на самого Адольфа Гітлера. Особливо це було помітно тоді, коли його хтось дуже сильно розізлить або ж роздратує. Та й його ораторськими здібностями у одній зав'язі із емоційно-енергійним шквалом його запальних промов, то можна було лише дивуватися, бо ж у розмові із оточуючими людьми його красномовність затьмарювала ораторські здібності і самого Адольфа Гітлера. Бо ж Володимир Волощук, він міг вистрілювати немов із кулемета аж мільйони слів у секунду під час отих своїх запальних розмов. І коли вірмено-грузинське радіо з'являлось у натовпі людей, то навкруги одразу виникала занадто неймовірна жвавість та веселість. «А ти, Вадиме, до кого прийшов?» – питає він у мене. І хоч я поступався Ярославові у говірливості, та не зволікаючи і секунди, то я відповів йому наступне. «Та ось, Ярославе, я вже пахову грижу маю, і оце ж так само, як і ти, то прийшов до хірурга. А ти чого до нього прийшов?» – одночасно спитав я його теж. «Та мені потрібно вибрати документи для батька, бо ж він у мене інвалід, а дані потрібно оновлювати кожного року, тому я сюди і прийшов». І так ми багато про що із ним говорили, як оце до нашої розмови під'єдналося ще декілька чоловік і почали говорити за Івано-Франківську область, що ніби там усе безкоштовно роблять, а тут ні. Та не може такого бути, бо ж я так само був у тій лікарні, сказав хтось із чоловіків, і там абсолютно не є все безкоштовним. А потім почали вже і за чернівецькі лікарні розказувати. І хтось із присутніх вже казав, що там у Чернівцях є набагато краще, аніж отут у Заставні, а хтось уже і мав зовсім протилежну думку. А тут уже хтось і за самі молдавські банчани згадав, та одночасної спільної думки із Цього приводу, добре там чи ні, то тут також і не знайшлося. А поруч нас то у той час стояло чотири військових. Один із них був високого зросту, другий навпаки, такий високий, мов ота двохметрова драбина, а третій поміж них вирізнявся середнім зростом та міцною огрядною тілобудовою із великим пузом, мов отой глобус. «Що тут робиш, друзяко?» – питає той четвертий вояка у самого найвищого військового, який оце мав середньостатистичну зовнішність звичайної людини. На що той у відповідь йому сказав: «Та ось документи вибираю, оновлюю дані, бо ж мені дали інвалідну групу, а її потрібно оновлювати. Ось тому я сюди і прийшов». «А яка ж у тебе та пенсія по інвалідності?» – перепитує його побратим. «Та нормально, друже, нормально, на хліб мені вистачає, а ще й у ТЦК працюю, то живими грошима 36 тисяч то я вже маю». Цього високого військового я знав, бо ж його бачив рік назад біля ТЦК, коли він шкутильгав на обох костилях і його обличчя було повністю посічене уламками від снарядів. Тоді він ледве вимовляв слова і казав, що не може добре розжовувати їжу. Тому саме у той час то йому приходилося їсти усе рідке та приймати їжу через солом'яну трубочку. А воював він тоді уже більше, аніж оце 2 роки. І саме під час одного із ворожих артилерійних обстрілів то його посікло уламками. І тут переді мною одразу з'явився образ отого бридкого заставнівського поліцейського ДАІ, якого я зустрів декілька днів тому тут у лікарні, і який ще у 2015 році сказав мені, що ті усі, які оце сидять у окопах та гинуть у АТО, то вони є цілковитим бидлом та невігласами. А потім ще вихвалявся та хизувався отим, що він разом із своїми колегами по службі, то за 20 днів стояння на блокпостах за 120 кілометрів від самої передової, то він уже отримав посвідчення учасника бойових дій. «А як ти, друже, там поживаєш? Як там є ота наша 10-та гірсько-штурмова бригада? І як там є наш 109-й батальйон?» – спитав отой високий на зріст військовослужбовець у отого самого найміцнішого вояки, у якого замість пуза то вже був справжній шкільний глобус. «Та ось, Бабанін мене відпустив у відпустку. Я тут здаю аналізи та й підліковуюсь, поки оце ще є у мене можливість». Бабаніна я знав, бо ж колись він був командиром 109-го батальйону, до якого я був прикомандированим ще у 2018 році. В той час я служив у 10-й гірсько-штурмовій бригаді під назвою «Едельвейс», і тепер у моїй уяві поставали образи моїх колишніх командирів та побратимів, яких уже давно і немає у живих. Згадав покійного начальника штабу Головатюка, а також і колишнього командира бригади Зубанича, а також і загиблих хлопців, таких як Іван Вайпан із Сторожинця, Влад Стельмах із Білої Церкви. І тут усі мої Образи та спогади про усіх моїх побратимів та про службу у 10-й гірсько-штурмовій бригаді то у одну мить розвіяв Ярослав Волощук. Він почав розказувати про одного із своїх знайомих, який так само, як і я, то під час війни набув пахову грижу і вирішив операцію робити не у нашій Заставні, а у самих Чернівцях. Але по дорозі його зустріло Чернівецьке ТЦК, і за неоновлення ним даних, то його оштрафували на 17,5 тисяч гривень, після чого той бідолаха ще й захворів на цукровий діабет. Але ось і підійшла моя черга на прийом до лікаря, і, полишивши усіх присутніх у коридорі, то я зайшов у кабінет номер 1 до заставнівського хірурга Олександра Васильовича Кравчука.